Народ, мені набридло дивитися на мій нудний скінчик, тому я хочу щось змінити в своєму житті. Для цього у нас є магазин зі скінами. Скіни можна обрати на свій вибір. Тобто їх тут досить багатенько. Мало, звичайно, але скільки ви скидуєте, стільки я й додаю. Завжди є можливість додати свій скін. Я запам'ятав. Я запам'ятав цю добру людину. Щоб обрати собі скін, який буде заміняти нашого звичайного слейва, треба зайти в магазин скінів, обрати, натиснути на будь-яку кнопочку скіна, і у нас відкривається слайд-шоу з тим, як можна переглянути кожний скін окремо. Ми листаємо, обираємо те, що нам подобається. Скінчики досить прикольні. Не без тянок, але ніхто не сказав, що в неї немає члену, тому. <laughs> І, як бачимо, більш прикольні скіни вони коштують більше, якісь скіни коштують менше. Завжди є що вибрати. Тому я оберу містера Слейва, я не буду витрачати багато коштів на це, тому що це все ж таки просто предмет марнославства, ніяк не впливає на баланс. Я купив новий скін і одягнув його одразу. І так, тепер у мене новий скінчик. І я готовий бути гнидою сьогодні, тому що мова піде про підлянки. Заходимо в інвентар і знаходимо от такі речі. Ви, мабуть, вже задавалися питанням, що це таке, що з ним робити. По-перше, це підлянки. Про них можна почитати в команді Items. Знайти ці підлянки можна, дропаючи їх з босів в ладері або вибиваючи їх з високорівневих мобів в лабіринтах. Але високорівневих мобів ви почнете тягнути десь там рівні на 12-му. Тому до цього у вас єдиний шанс — це регулярно ходити в ладер та бити босів. Боси, як ви пам'ятаєте, відрізняються тим, що в них більше статів, і їхні ніки пишуться капсом. Тому з певною регулярністю ви собі наберете підлянок. І так, я трохи набрав собі підлянок і готовий вже їх продемонструвати. І так, як це працює? Наприклад, я знаходжу людину, яка мені дуже не подобається. Ну, мені, звичайно ж, подобаються усі, тому я вчиню як дуже негарна людина і дуже гарну людину просто запідлякаю, якщо вдасться, звичайно. Для того, щоб використати підлянку, є певні команди, наприклад, стукнути молотком. Що робить молоток? Якщо я стукаю молотком по бой, то в його відкати на всі активності знижуються на 50% на цілих 12 годин. Плюс, коли він буде певні команди використовувати, вони будуть виконуватися з затримкою. Дуже неприємна штука, коли тобі Хочеться все встигати. І більше за все вона розочаровує тих людей, у яких куплений мастер. І так, поїхали. Беш Кунімастер, вибач, друже. Я кидаю в нього молоток і та-да-дам, моя кримінальність збільшується на 5%. У нас є показник кримінальності. Його можна подивитися, увівши команду Criminal. І вона показує, наскільки я порушник закону. Використання подлянок протизаконне, тому коли я це роблю, моя кримінальність збільшується. Що дає кримінальність? Це шанс потрапити до буцигарні. Це те ж саме, що і бан, але на певний час. І чим більше в мене кримінальності, тим довше я буду там знаходитися. Час, проведений в буцигарні, вираховується по формулі 10 хвилин за кожний 1%. Тобто при 5% це буде 50 хвилин. Якщо я зараз кину наступну підлянку, а наступна підлянка це у нас Poison, пишемо Poison Kunimaster. Що робить ця підлянка? Його ХП в бою знижується на 25%. Тобто, коли у нього було 200 ХП, то це буде 150. Коли ти б'єш якихось сильних мобів, це суттєво. І мій криміналіті вже збільшився до 10%. Наступна команда Bleed або Cut. Можна написати Cut, можна написати Bleed. Це дуже противна штука. Що вона робить? 12 годин людина втрачає здоров'я в бою під час кожного удару. Дуже противна штука, тому що ти втрачаєш ХП, на які ти не розраховував, на які ти розраховував, точніше, і ти ризикуєш дуже сильно вмерти. Далі. Hack. Hack Kunimaster. Що це робить? Ця підлянка повністю розкриває його сейф, і ми можемо красти гроші, не боячись того, що він їх заховав за сейфом. Під сейфом мається на увазі оця ось штука, яка у більшості людей нуль. Але для тих, хто і так не ховає гроші, треба розуміти, що коли ти хакнутий, ти не отримуєш експу за те, що тобі роблять SSD. Це по-перше. По-друге, у людей відкат на SSD по тобі втричі швидший. Це говорить про те, що на тебе можуть влаштувати рейд, хакнувши твій сейф. Тому з цим треба бути обережним. Також є підлянка фейк, яка не є протизаконною. Це така, як це, шалість. Вона працює по аналогу give. Тобто я повинен написати замість give, я пишу Kunimaster, і я повинен вказати, скільки я грошей можу дати. Я можу дати одну грошинку, можу дати 45.
В цей момент у людини виводиться повідомлення, що я йому просто дав гроші просто так. Але на ньому появляється маркер, що він з фальшивими грошми. Якщо він в цей момент витратить гроші, то його оштрафують на суму, кратну 300% від тих грошей, які він витратив. Тобто, якщо він купляє, наприклад, шаурму за 150, його штрафують на 450 грошей. Якщо він собі робить фістинг за 300 баксів, його штрафують ще на 900. Тобто він витратив, зробив, все класно, але виходячи з кабінету, його штрафують ще на 900 баксів. І якщо у людини немає грошей виплатити цей штраф, то він йде до буцигарні на одну годину за кожні 100 баксів, які він не зміг заплатити. Дуже противна штука, коли ти щось купляєш на останні гроші і не думаєш про те, що тебе там могли підкинути тобі фейк. Тобто ти подумав, що там гарна людина мені допомогла, а тут на тобі і на 9 годин в буцигарню. Дуже неприємна штука. Тому будьте обачні і розумійте, що будь-хто з ваших друзів, родичів може вам дати гроші, але вони будуть фальшиві і дуже вас підісре. Тепер я маю бути готовим до того, що мені прилетить просто відповідь. Так як я собі підняв рівень кримінальності, тепер, якщо я навіть буду кидати гімно поза прокачкою своєї ачівки, у мене буде 21%, 22%. І так будуть збільшуватися шанси мені потрапити до в'язниці, де я абсолютно нічого не можу робити, крім як спілкуватися з людьми в чаті. І моя оця карма буде вивітрюватися 3 дні. Для того, щоб мені здихатися цього клейма, цього тавра, що я дуже там жорсткий кримінал, я маю 3 дні нічого поганого не робити. Мені прокинули всі види підлянок, які можна бути. Ми заходимо на свій аккаунт, заходимо в бафи-дебафи і бачимо, що у мене із бафів висить те, що я собі прокинув. І ось мої дебафи. Bash, Poison, Bleed і Hack. Також я не можу бачити сам у себе хак, тому що це було б дуже легко. Але його можуть бачити люди, які сканять мене, і при цьому в них включений режим майстра. Тобто, якщо у вас є люди з майстром, їх можна просити просканити вас на предмет наявності фальшивих грошей. Але я знаю, що вони в мене є. Як це перевірити і як це нейтралізувати з малою кров'ю? Ми заходимо в магазин і купляємо щось саме-саме дешеве. Найдешевше в грі, що є, це збільшити свій склад за 25 доларів. Я витрачаю його і бабам, мене піймали на використання фальшивих грошей. Тобто я збільшив свій сейф, я витратив 25 баксів, а ще в мене забрали 75 баксів. І в цей момент у мене вже фальшивих грошей немає. Як інакше здихатися грошей? Є декілька варіантів. Для цього гроші треба, щоб кудись пішли.
Тобто вони йдуть або на покупку, або вони йдуть командою give. Якщо я роблю give комусь, ну, наприклад, я роблю oh yes sir 1 бакс. Як ви думаєте, чи підуть від мене ці фальшиві бакси? Ні, не підуть, тому що це дуже мало. У мене, як у розробника, на лобі не написано лошара, тому я розумію, що так ми не будемо скидувати гроші. Для того, щоб скинути гроші, мені треба скинути мінімальну суму, рівну моєму рівню. Якщо я 9 рівень, то я повинен скинути 9 або 10 грошей. Бачите, це затримка від того, що я башнутий. В цей момент я б уже скинув свої фальшиві гроші гравцеві назад. Або, якщо мені роблять SSD і в них вдається вкрасти в мене гроші, я теж втрачаю мітку, що я фальшивий, і тепер фальшиві гроші — це вже проблема того, хто в мене смоктав.
Come. Bucks.